Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося з зимою. Дізнаємося, яка вона буває, і послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка» і пограємо в цікаву гру. Вам цікаво, діточки? Ну, давайте розпочнімо.
Вітаю вас, дітки! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка пора року зображена на малюнку? Молодці! Це зима. Тож сьогодні мова в нас піде про зиму. Холодну та сніжну, веселу й дивовижну. А у зими справді див немало. Послухайте, будь ласка, загадку. З неба падаю на хату, білий-білий і лопатий. Прилипаю вам до ніг. Називаюсь просто сніг. Молодці. Давайте з вами поговоримо про сніг. Сніг якого кольору? Білого кольору. На дотик він холодний. Від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Сніг мокрий. Мокрий сніг ліпиться, і з нього можна ліпити снігові колобки, сніжки тощо, які добре тримають свою форму, не розсипаються. Від тепла рук сніг починає танути. Він розтає, поступово перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час потримати в руці, то вона зникне, потихеньку перетвориться на воду. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. А вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
Про кого розповідала ця історія? Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба? Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долоньку? Чому? Якої пори року сталася ця історія? Давайте пограємо з вами у цікаву гру, яка називається «Що яким буває, коли зима завітає?». Дивлячись на малюнки, вам треба буде відповісти на мої запитання. Почнемо. Що взимку буває білим? Сніг, сніжинки, доріжки, поля, дахи на будинках. Що буває темним? Що буває холодним? Що буває теплим? Молодці, малята! Що ви знаєте про зиму? Яка пора року нещодавно настала? Вірно, зима. Як змінилося все довкола з настанням зими? Які явища природи, погоди бувають узимку? Розкажіть, який за кольором сніг? Який сніг на дотик? Що можна робити під час зимової прогулянки? З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно. Але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури й замети.
Діти, ну що, яка буває зима? Вірно, діточки, зима буває холодною, сніжною, вітряною, гарною, білою. Діточки, а що розповідалося в оповіданні Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка»? Вірно, в цьому оповіданні розповідалось про хлопчика і сніжинку. А якою була сніжинка, яка летіла в небі? Вірно, вона була ніжна, легка, прозора. А що думав хлопчик, коли дивився на цю сніжинку? Вірно, діточки, він не хотів, щоб вона падала на землю і щоб її не топтали. А що трапилось, коли сніжинка потрапила йому на долоні? Вірно, сніжинка розтаяла, і вона була малесенькою краплинкою. Діточки, і посліднє питання. Про яку пору року розповідається в цьому оповіданні? Вірно, діти, в цьому оповіданні розповідається про пору року зима. Діти, а на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!